Може, байка, може, казка, може, взято із життя. Про краплинку буде розповідь моя. На хмаринці білій крихітка жила, чиста і прозора крапелька була, пустотлива, жвава, іноді смішна, бешкетна, енергійна, голоском дзвінка. З дитинства повчала її вся рідня, що найголовніша у світі вона. Повинна краплинка, навіть мала, всьому живому давати життя. Допитлива дуже краплинка була. Захотіла дізнатись, чим же важлива така. Вниз із хмаринки вона полетіла, на квітку чарівну тихенько присіла. З квітки скотилась ось і земля. Грайливим струмочком побігла дзюрча. Струмок напував і птахів, і звірят, і водоспадом у річку впадав. Навколо краплинки було багато води. Крихітки дружні і добрі були. У річці зібралось багато їх – маленьких, великих, веселих, сумних. Вони так шуміли, що хвиля з'явилась. На всіх краплинок вона подивилась. Не треба сваритись, і пар, і роса, дощ, град і сніг – це все вода. З цікавістю крапля навколо озирнулась, ще більше про себе їй знати хотілось. Якщо нас усіх називають вода, чому ж такі різні, нас схожих нема? Посміхнувшись краплинці, хвиля сказала: чарівніших за нас в світі немає. Рідкі ми, тверді та газоподібні, солоні, прісні, брудні і чисті. Мандруємо ми, пливемо чи літаємо, на землю спускаємось чи підіймаємось, в сніг перетворюємось або в лід, тільки розтанемо знову в політ. Наші потоки обертають турбіни, по нам ходять судна, лайнери і субмарини. Ми точимо камінь, загартовуємо сталь, поливаємо гори, ліси і поля. Хвиля продовжила: хто б що не казав, найважливіша, звісно, чудо вода. Сонце яскраве землю пригріло, крапелька з гордістю вгору злетіла.
На хмаринці пухкенькій вона примостилась і на чарівний світ подивилась. Яка ж чудова планета Земля! Я знаю тепер, що я не одна. Люди, давайте будем дружити, воду берегти, цінувати й любити. Бо життя продовжується, час сплива, і здійснює свій кругообіг вода.